Добрий день усім! Сьогодні Благовіщення. Напекла ось таких голубів чи птичечок. Хочу привітати вас всіх з Благовіщенням, побажати міцного здоров'я, скорішого миру в нашій любій Україні, щоб близькі ваші всі були в безпеці і поряд з вами. Також прийшла сьогодні посилочка, прийшли кам'яні троянди. Зараз відкрию і подивимося, що там.
Streetlights flicker, a Morse code plea. Whispers rise from the cracks in the street. Loose-lipped poets on cobbled ground. Every word a kaleidoscope sound. We're chasing nightlights in the city, spinning wild dreams out of pity. Every heartbeat's a brand new song. Time feels right, but the world's not wrong. Echoes rewind, spin back the dial. Drunk on the charm of this retro style. Finger snap, let the moonlight guide. In this city, we collide. Glass hearts tick to the beat they keep. Fog hides truths in a smoky sweep.
Так, замовляла я 20 штук, а прийшло 30 штук. Дякую, Наталочко. В кого я замовляла, я вам покажу. Все, які гарнючі. Всі троянди посаджені по своїм місцям, але той колір, що наразі ми бачимо, він буде змінюватись на протязі року. Він навіть зміниться уже тоді, коли трояндочка вкоріниться. Ну, ця трошечки розкрита, а ця закрита. Вона буде вкорінюватись і буде розпускатись. А також, чим більше вона вкоріниться, тим краще, тим більше буде змінюватись колір. Ця така зеленувата, закрита, як капустинка. Ця як трояндочка. Ця більш рожева, серединка зелена. Ця темна, шоколадна.
Ця така червона, наче. А це, мабуть, сорту павутинчатих, тому що видно павутинки. І ця схожа на квіточку. Я навіть не можу уявити, якими вони будуть, коли <laughs> будуть змінювати колір. Це теж червона. В будинку всі здавалися коричневі, а тут при денному світлі вже можна уявити їх колір. Тоже червоненька якась. Ця червона і ця. А це дві маленьких, це, мабуть, був один сорт, тому що замотані були разом. Мабуть, подаруночок. А я знаю, коли дуже маленькі, такі Наташа ложила сорти, тому там можуть бути якісь дорогі сорти. Прийшлося ще довкопати з десяток горщичків. І тепер от такі будуть рости і тут. Дуже темно. Ось можна подивитися на прикладі моїх минулорічних. Я отаку купляла, і вона вже росте давно. У неї коренева система не порушена. А тут я зняла агроволокно, і корінчики, погано не були розвинені і лежали кілька днів, просто я їх не прикопала. А сорт один, що оце зелений без корінчиків, а цей росте з корінчиками. Оце їхня мамка така. Тому так, будемо спостерігати, як будуть зростати нові кам'яні троянди, як вони будуть наростати і змінювати свій колір.